Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Сьогодні зранку від мене поїхало оленятко, яке вчора на моїй сторінці в Інстаграм розіграли у лотереї. Я навіть не очікувала, що буде стільки охочих, і навіть вже деякі дівчата почали займати номерки на <laughs> наступну лотерею, тому наразі працюватиму над виготовленням ще одного оленятка. А сьогодні від мене ще поїде додому Діно, і хочу вам його показати, тому що ми його трішечки переробили, а точніше додали йому посмішку. Коли замовниця побачила, як виглядає Діно, вона сказала, що це саме такий, як вона його собі уявляла, але хоче, щоб я такими самими ниточками, як вишиті брівки, додала йому ще й посмішку. Тож, отакий Діно сьогодні від мене також поїде. А ще я вам казала, що дам <laughs> відгук щодо тіш'ю ось цього, який я купувала в діапазоні. І можу вам сказати, що цей папір тішю мені дуже подобається. Тож, якщо будете бачити такий, купуйте, <laughs> рекомендую. Зараз перед вами пакетик з залишками плюшевої пряжі. І так як в мене від Діно залишилося трохи плюшевої пряжі, я вирішила її використати із користю і зробити подарунок тій мамі, яка замовила в мене Діно. І вчора в мене народився ось такий кит. Дуже милий, як на мене, дуже симпатичний. Я його зробила у вигляді брелочка. Мама зможе повісити або собі на сумку, або ж я знаю, що в неї є машина, почепити там. Чому я вирішила зробити такий подарунок? Тому що мені здалося це дуже символічним, коли в дитини буде такого ж кольору іграшка, і в мами поруч з нею буде теж такий маленький маячок, який нагадуватиме про те, що вони робили в мене замовлення. І мені так сподобалося в'язати цих китят, що я зв'язала ще одного жовтенького. В'яжеться дуже швидко, це безкоштовний майстер-клас, який ви можете знайти у Ютубі. І вже почала виготовляти третього з рожевої пряжі, тому що мене попросила Леля. Вона сказала, що їй також необхідна така сама іграшка, такий самий брелочок. Тому зараз буду працювати над виготовленням ще таких китят, і я думаю, що вони стануть Дуже класною новинкою на наступний ярмарок. Так, я не знаю, коли він буде, але шкільні ярмарки ніхто не відміняв, скоріш за все, наступний буде весною. Та я вирішила, що підготуюся, поки є час і можливість, тим паче мені треба вив'язати ці залишки якомога швидше, щоб вони не займали місця. Я не очікувала, що ці оленята будуть настільки популярні, але почала вже в'язати наступне в такому більш темно-коричневому кольорі з тієї пряжі, яка в мене була у наявності. Мені хочеться зробити ще якогось оленятка, не такого, як в мене був. Як бачите, я вже вив'язала голівоньку, тулуб, вушка, носик, ріжки, хвостик і дві верхні лапки. Залишилося зв'язати дві нижні і можна збирати. Скоріш за все, це оленятко буде приймати участь в наступній лотерейці, тому що я зрозуміла, людям доволі цікаво мати можливість придбати іграшку за 30 гривень. Відверто кажучи, я сама колись приймала участь в подібних лотереях. Тож робота на цей тиждень буде знову плюшева. Продовжую працювати до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні четверг і скоро я буду починати своє відео питанням: а вгадайте, що я вчудила? Просто ні дня без факапу. Я не знаю, ретроградний Меркурій, якісь там бурі, що коїться, неуважність, забагато роботи, хочеться зупинитися, видихнути, але через те, що я щось роблю трішечки не так, поки що не можна зупинятися. Отже, нова історія. Як ви бачите, перед вами вже готове оленятко в новому кольорі, такий гарний цей малюк, і він в коробочці, бо він вже збирається додому. І так як я зготувала цього малюка в цьому кольорі в одному екземплярі, зготувала, <laughs> звучить трошки дивно, зв'язала. І я вирішила його розіграти в лотереї серед моїх улюблених мамусь, з якими ми спілкуємося вже 4 роки. І в моменті, коли відбувався процес заповнення лотерейних номерків, я помилилася. Коротше, я думаю, що так треба було, щоб я помилилася, тому що дуже хотіла виграти одна дівчина, вона прям неймовірно переймалася, що їй не щастить. І так сталося, що в тому номері, в якому я помилилася, який зайняли майже з самого початку, я відмітила не його, а інший. Дівчата мене не перевірили, повірили. І так сталося, що саме цей номер виграв. Виграла дівчинка, яка дуже сильно хотіла виграти.
І я рада, <laughs> що це оленятко їде до неї, але є ж дівчина, яка цей номер займала від початку. Дивіться, хтось скаже: боже, Наталя, ти така неуважна. Я неймовірно переймаюся через те, що я дівчатам двом дуже скомкала відчуття перемоги. Я не переймаюся через те, що мені зараз треба зв'язати ще одне оленятко, тому що переможниць дві. І це моя проблема, що я так неуважно поставилася до заповнення номерків. А от саме момент скомкання комусь відчуття перемоги мене з'їдає. Тож, сьогодні цей малюк їде до тієї дівчини, яка неймовірно прагнула, бажала і жадала отримати перемогу. А я вже почала вив'язувати ще одного малюка, але я думаю і сприймаю, що кожна така подія, вона відбувається не просто так в нашому житті. І дівчата сказали, що обов'язково підтримають мене, тож, окрім того, що я вив'язую малюка для дівчини, яка також перемогла, я паралельно вив'язую ще одного <laughs> для обіцяної лотереї в Інстаграм, адже там також є люди, які хочуть прийняти участь. Але я вже для себе вирішила, що я буду максимально уважно в Інстаграмі проводити цю останню лотерею, тому що це буде дійсно остання в цьому році, і більше оленяток в'язати я не планую в цьому році, тож два наразі на гачку, і потім дуже сильно хочу взяти хоча б декілька днів відпочинку. Відпочинку від Інстаграму, відпочинку від в'язання, тому що відчуваю, треба поновлювати і фізичні, і психологічно-емоційні сили.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, а отже час підбивати підсумки цього в'язального тижня. Та перш ніж перейти до заключної частини, хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати миру, злагоди, добра в кожну домівку. Неймовірна дяка тим, хто стоїть на захисті нашої держави, незламним, мужнім воїнам ЗСУ. Не забуваємо, що саме завдяки ним ми маємо змогу бути вдома поруч з рідними в теплі і святкувати ці свята. Донатимо щодня, для них це найкраща підтримка. А я сьогодні притягла ялинку <laughs> для створення більшої атмосферності у відео. І, побачивши цього коника, згадала, що я в'язала його в минулому році і зовсім забула, що він такий чарівний. Треба буде нав'язати ще, тим паче в майстер-класі там декілька варіантів квітів. І мені здається, виглядає він просто неймовірно.
Сьогодні хотіла б підбити підсумки <laughs> цього року і розповісти про плани на наступний рік, але знаю, що декому з моїх колег це не цікаво. Вибачайте, <laughs> як вже є. Та перш ніж перейти до планів, спочатку закінчимо історію з оленятками. Так, ту саму історію, де в лотереї я на одному номері написала двох людей випадково, і саме він виграв. Так мало статися. Кожну таку ситуацію я сприймаю як урок і намагаюся витягти з неї щось позитивне. Я відверто хочу подякувати тим людям, які зі мною в ці халепи потрапляють, тому що якби не вони, не їх сприйняття ситуації, я, мабуть, психологічно вже просто посипалася. Отже, я перше оленятко вже відправила, і воно сьогодні вже лежить під ялиночкою, очікує на розпаковку. Мені неймовірно було приємно почути відгук про те, що дуже гарне упакування, але я зрозуміла, що на наступний рік в новорічні свята треба буде підготуватися краще, тому що упакування, воно не менш важливе, ніж сам виріб, тому що це перше, що бачить людина, коли, якби відкриває коробочку, посилочку, так, відкриває або знімає кур'єр-пакет. І я вже прошерстила трішки Pinterest, побачила там багато цікавих ідей, які взяла собі. І обов'язково використаю, тому що вони дуже милі, просто в цьому році я якось про це навіть і не подумала. Отже, друге оленятко, тому що я не могла другу дівчинку залишити без подарунку, я їй Можна буде спробувати його розмістити, але я таким ще ніколи не займалася, чому б і ні. Також планую зв'язати нові прикраси для волосся, для дівчат, тому що останні в мене придбали. В мене залишилися дві пари квіточок, і вони вже приїхали додому. Також хочу спробувати щось новеньке з прикрас для волосся. Взагалі планів багато. Мене це тішить. Головне не втратити цю хвилю і головне, щоб всі ми з вами були здорові. І дуже мені хочеться, звичайно, як і кожному українцю, щоб пошвидше завершилась війна. Тож, до зустрічі, друзі, вже в наступному році. Нехай цей рік забирає з собою все погане, що тільки можна. Кажуть, наступний рік він буде кармічний, вчитиме нас чомусь новому, тож давайте разом відкривати свою душу і серце для нових емоцій, почуттів, відчуттів. Нехай у вас і у нас все буде добре. З вами була я, Наталя, ви на каналі baniku_ma. До наступної зустрічі. Всім па-па!